Про що буде казка?
Треба якусь таку розумну казку. Жила була дівчинка, яка любила нищити книжки. І вона завжди то вирвала сторінку в книжці,
Шкода мені книжечку.
то дала коту погризти книжку, то помалювала ту книжку, то зробила з цих, як то вони називаються, зі сторінок літачки позапускала. Та, і книжкова фея побачила це все і вирішила, що треба ту дитину наказати. І вона якось, та дівчина, йшла в школу зранку і дивиться, там в якоїсь дитини з портфеля книжка випала, бо вона багато їди набрала, та дитина. І їй випала книжка. І вона бере ту книжку і пау, копнула, і футбол давай нею грати. І тут книжкова фея розізлилась настільки, що вона взяла і створила книжковий ураган. Повідкривалися вікна в школі, повідкривалися двері, повідкривалися портфелі всіх учнів. І звітом повилітали книжки,
Шафи повідкривались.
і позакручувались в такий ураган смерч цілий. І підняли ту дівчину і поволочили її кудись по, коротше, в якесь там місце. І потім її кинули, а то було якийсь острів такий, де не було нічого, крім книжок. І всі ті мільйони книжок туди попадали.
Книжковий острів.
На той книжковий острів, та. І фея прилетіла, та книжкова, і каже: ти поки не прочитаєш ті всі книжки, ти звідси взагалі не підеш і людей не побачиш. І вона цілий рік мусила читати ті всі книжки і плакала їх. А потім ще та фея їй дала ті всі книжки, що вона знищила, позашивати, і вона їх клеїла скотчем, зашивала, там
Літачки розминала.
розминала та ремонтувала ті книжки цілий рік вона. Оце займалася тим, що виправляла помилки, як вона нищила книжки. І тоді та фея її перенесла і відпустила, і вона більше ніколи не нищила книжки і вернулась нарешті до батьків додому.
Ура!